Слава Ісусу Христу! А, ну, чи пам'ятаємо Євангеліє, яке було? Батько привів свого сина до, спочатку до учнів, які не допомогли, потім а, привів до Ісуса Христа. Ісус Христос вже допоміг а, тому батькові, а точніше а, його синові. Дуже цікаво, бо відразу, коли от сьогодні прочитав це Євангеліє, то мені прийшла така паралель цього уривку Євангелія і того, якщо пам'ятаєте, коли жінка приходила до Ісуса Христа і просила Його про зцілення від, теж від біснуватості своєї доньки. І пам'ятаєте, як там Ісус Христос сказав, не личить брати у дітей, кидати щенятам. І потім вона каже, але щенята так само їдять кришки, що падають з столу. Пам'ятаєте, так це? І цікаво, що у тому варіанті, у, тому, у тій ситуації Ісус Христос возвеличує віру тієї жінки, а сьогодні, коли цей батько приходить, то що він каже? І для учнів, і для батька, і для цілого народу. Що каже Ісус Христос? Маловірні. Це, напевно, у Новому Завіті єдиний раз, коли Ісус Христос дає таку характеристику. Саме не то, що не віруючі, але маловірні. І, і можемо собі задати таке питання, в чому якби проблема, чому так є. Тому давайте трошки так глибше е, пороздумовуємо саме над сьогоднішнім цим уривком Євангелії. Дивіться, читаючи знову ж це Євангеліє, я б його поділив на такі три частини, але на три частини не по структурі, але на три частини, я би казав, по персонах, про тих, хто бере якусь роль в цьому. Тобто, перша частина, якби Євангелія, батько і народ, в тому числі і книжники, і інші, які там були. Е, окрема друга частина учні, апостоли, і третя частина, якби це Євангелія я так розділив на Ісуса Христа. Ісус, про Ісуса Христа. Отже, щодо, щодо батька і народу в цій ситуації. Дивіться, коли ми візьмемо Євангеліє Марка, який то теж про це пише, то він згадує те, що коли Ісус спускався з гори, а де Ісус Христос був? На якій горі? Горі Переображення. У суботу будемо згадувати про цю подію. І коли Ісус спускається зі своїми іншими трьома учнями із цієї гори, то Євангеліст Марко описує, що він, що він застав учнів, які сперечалися з книжниками.
Тобто, уявіть собі цю ситуацію. Ісус спускається і сважаються між собою учні і з народом, і з, і з книжниками. І причина, можемо казати, причина цього була якраз оце, ця нездатність учнів, ця слабкість учнів вигнати демона із цього хлопчика. Справа є в тому, що, дивіться, учні вже мали досвід екзорцизму. Апостоли, вони вже виганяли злих духів із людей, вони вже оздоровляли людей. У Євангелиста Луки ми читаємо: скликавши дванадцятьох, Ісус дав їм силу і владу над усіма бісами оздоровляти недуги. І тоді послав їх проповідувати Царство Боже і недужих лікувати. І потім так само читаємо: і вийшли вони та ходили по селах, звіщаючи добру новину, і оздоровляли всюди. Але так само і зціляли, скажімо так, людей від демонів. Тобто в тому моменті їм получилося, а тут їм не получилося. Тут вони проявляють свою слабкість. Знову ж, у чому є якби проблема? Чи тільки в самих учнях? Думаю, що ні. Дивіться, як тоді, так і тепер народ, натовп, до, до нарікання є дуже скорий і однаковий. Після цієї невдачі цього батька, скажімо так, і учнів, які привели, які намагалися вигнати біса з цього хлопчика, куди йде батько? До Ісуса. Що він говорить? Поможи мені, але не тільки. Твої учні не змогли того зробити. Я звернувся до твоїх учнів, а вони не змогли. З одного боку, це якби факт, але з другого боку, тут є трошки така, знаєте, нотка певного звинувачення, певної критики. І от якраз, напевно, в цьому і є проблема і якби така відмінність від тої ситуації, за яку я вам говорив на початку, із жінкою і дочкою. Бо та у смиренні перед Ісусом Христом виявляла віру, а ці виявляють що? Маловірність, скаргу. Папа Франциск одного разу він зауважив таку річ, що священники як літаки. Доки вони літають, то про них мовчать.
Як літак падає, про нього починають говорити. І це є правда. Доки священник буде проповідувати, робити справді хороші, гарні речі, особливо мас-медіа, покажуть вам про це? Ні. Ну як священник зробить помилку, маємо е, сьогодні дуже хороший такий, на жаль, але приклад. Коли у соборі е, отець Роман дві слова сказав, е, чи правильні ці слова, чи, чи неправильні, кожен якби вирішує для себе. Хоча отець Роман сам визнав, що не на часі говорити про це, про примирення із там російським народом і так далі, не на часі. Але йшла якась жіночка, вчула ці дві слова. І мене якби не, ну, не дивує, що от вона витягла ці дві слова, на цьому почала там робити те, що робила. Для неї треба було хайп, для неї треба було е, прославлення, скандал, і вона то получила, вона то, їй все получило. Но я потім читав реакції. Навіть переписувався в, у Фейсбуці, у коментарях, навіть переписувався щодо цієї події. І мене дивувала реакція людей, які взагалі отця не знають. Я дав там одній жінці таке зауваження. Ви не слухайте, ви, ви чуєте дві слова, які вам, чи двадцять п'ять секунд, які вам представили, а послухайте тридцять шість хвилинну проповідь, а послухайте інші проповіді отця, які є записані. І тоді робіть висновки. Тобто, бачите, який ми є народ. Як нам дуже притаманно, ну, скажімо так, іншими словами, крикнути «розпни». Ми рідко з вами переходимо на наше, на наше життя, на нашу ситуацію. Дивіться, ми рідко з вами говоримо про проповіді священника, священників. Що там доброго? Але ми дуже часто обговорюємо самих священників. Ми дуже часто, коли він щось не так зробить, о, тоді нас язик поніс. Тут, дивіться, якби по скриптум такий, я це говорю не в захист помилок. Однозначно, я не говорю це в захист помилок, що ми спокійно можемо там помилятися і тому подібне. Не про це мова йде. Але якби у захист добра, яке мусимо так само помічати.
Учнів, з одного боку, так само можемо в чомусь звинувачувати в їхній безсиллі, ну, але попередньо вони стільки добра насправді зробили. І чомусь у цьому сприйнятті, тобто добра і зла, ну, ми дуже добре видко, ну дуже так скоро ми чуємо і бачимо чиюсь помилку. Цими такими зауваженнями якраз от, е, вже ми якби перейшли до того другої, другої частини зауважень, е, частини Євангелія сьогоднішнього, це якраз ту частину про учнів. Учні в цій ситуації, дивіться, вони стають якби залежними від самої ж ситуації. Перше, чому? Вони допомагати хочуть однозначно. Чи хотіли вони допомогти цьому хлопчикові і батькові? Однозначно. Тобто, ще раз, от саме бажання, чи вони мали бажання це зробити? Точно, що мали. Але вони не мали сили. Вони, можемо так сказати іншими словами, можливо, вони не розрахували свої сили. Ви е, можете згадати себе самих, от коли е, ви бачите страждаючу людину, потребуючу людину, ви бачите її. Ви хочете допомогти їй, але, але не можете. Що це відбуває у вас тут? І хіба це не є величне? Хіба це не, не, скажімо так, не викликає похвалу те, що у вас тут відбувається? Ви хочете, сильно хочете, ну просто тільки, що у вас руки до того зв'язані. Думаю, що в такій ситуації знаходилися сьогодні учні. Щодо їх бажання помогти, ну ми маємо у Євангелії декілька прикладів. Згадаємо той приклад з хлібами. Вони приходять до Ісуса Христа. І вони що кажуть йому? Коли багато слухали, вже зголодніли люди вечір. Підійшли до нього його учні і кажуть, пустинне це місце, і час минув уже, відпусти людей, хай йдуть по селах, куплять собі поживи. Вони, тобто, що вони роблять? Що в них це відбуває? В них відбувається піклування про цей народ. Ось тільки, що вони хотіли по-своєму то зробити, не зовсім так, як то Бог планував, але, але піклування в них було. Бажання в них це було зробити. Вже, вже, вже бачите, вже в тому моменті вони якби вже навчилися, якби перейняли, якби так, таким негативним словом, вони якби заразилися вже від Ісуса цим милосердям, тобто цим баченням проблеми людей. Лише тільки, що вони ще не мали сили.
І так само сьогодні, сьогоднішня ситуація. Щодо їхньої можливості і сили, то тут мусимо зауважити, от дивіться, таку річ. У момент прохання батька Ісуса поруч не було. От коли батько прийшов до учнів, Ісуса поруч не було. Ані не було трьох, можемо так казати, основних апостолів – Петра, Івана і Якова. І з цього, ну але що найголовніше, тобто то, то, що не було самого Ісуса. І з цього можемо так якби винести такі собі два уроки. Коли Ісус не є присутній у церкві, у ситуації, у житті людини, у серці людини, тоді людина, церква, ситуація, не можемо казати, знаходяться у такій певній слабкості перед демонами. Коли Ісус не є присутній біля нас, дуже легко демони нас поборюють, мають на нас сили. Присутність Ісуса Христа, можемо казати, вона автоматично відганяє від нас демонів. Тому і сьогоднішнє Євангеліє, воно показує нам, що от як є важливо шукати постійної присутності Христа, щоб Він був у нашому житті. Не тільки, щоб релігія була в нашому житті. Не путаємо окрему релігію і Ісуса Христа. Важливо і то, але щоб Ісус Христос був як фундамент. Це дуже важливо. Ісус є той, хто має повну, абсолютну силу і владу над демонами. Це нам потрібно розуміти. Тому, коли Ісус є поруч біля нас, чи ми поруч можемо казати біля Нього, Він є в нас, ми є в Ньому, тому демони тікають. І ми маємо сили на те, щоб творити чудеса. Дивіться, коли ті, другий той момент, коли ті, які були послані, покликані бути в єдності, в спільноті, у справі спасіння, коли вони не є в єдності, не коло Ісуса, когось із них, у них починаються проблеми. Коли учні інколи шукають не Божого, а свого, вони, у них починаються проблеми.
В нас саме більше духовних проблем, і не тільки, можливо, духовних, якраз є тоді, коли ми трошки губимося від Христа. У різний спосіб. От то мені здається, що в цій ситуації учні трошки не розрахували своїх сил, а саме із-за того, саме в той момент, коли Ісуса поруч нема. Вони щось, напевно, подумали, що от вони точно зможуть, хоч попри те, що Ісуса нема поруч, якби нема такої якоїсь страховки, і вони якби не розрахували своїх сил. І тут такий мені приходить приклад. Одного разу одна людина вирішила зробити такий експеримент і хотіла, ну, скажімо так, хлопець хотів похвалитися, як він скоро вміє на велосипеді йти. І зробила спочатку для того, щоб похвалитися, треба себе перевірити, чи, ну, чи я справді годен за такий короткий час пройти ту дистанцію. І він встав одного ранку, сів на велосипед, засікав скільки часу і пішов. Дійшов до того місця свого призначення, до фінішу, і прийшов дуже скоро. Тобто йому дуже це, ну, скажімо так, пішло, вдалося. Ну і він хотів похвалитися перед іншими, що е, от я зможу. Друге рано зібрав друзів, для нього це важливо. І він це почав робити, але він прийшов значно пізніше. І дуже значно пізніше. А в чому була проблема? Коли він першого ранку йшов, то був вітер. Але вітер віяв той напрямок, куди він йшов. На другий ранок він робив ту саму дистанцію, але вітер вже був супротивний. Він на це не зважив і, можемо казати, ну, зазнав невдачі. Розумієте, у нашому житті десь, десь так, так дуже часто є. Знаєте, дуже часто люди е, не хочуть бути в присутності Христа, не зважають на гріх, що гріх їх принижує і нищить. Незважаючи, не розраховуючи на ці всі речі, вони зазнають духовних і не тільки невдач, а потім у них питання: а чому? В чому проблема? Сьогоднішнє Євангеліє, я би так казав, що воно відкриває нам, привідкриває, от що потрібно у цьому житті, в духовному житті у нас, що потрібно, щоб у нас, ну скажімо так, було краща ситуація з нашим духовним життям. І не тільки духовним, взагалі з нашим життям.
Відповіддю знову ж є Ісус. Дивіться, Ісус у цій ситуації, Він є одночасно і категоричний, категоричний щодо гріха, категоричний щодо слабкої віри, категоричний щодо правди і категоричний щодо демона. І одночасно Він є милосердний. Він помагає цьому хлопчикові. Він помагає цьому хлопчикові попри те, що він зустрічає на своєму шляху слабу віру, причому всіх, нарікання і якісь такі негативні речі. Так, знаєте, і ще один такий якраз приходить мені на думку ту, ото паралель з тим, знову ж, першим, з, з тим Євангелієм, за яке я на початку згадував, про ту жінку. Там дуже цікаво, бо там жінка, якщо не помиляюся, вона якраз приходить і вона каже: «Поможи мені». А тут, а тут батько каже: «Поможи синові». Відчуваєте різницю? Тобто у ко-, проблему хтось має другий, но не я. Хоча проблема цього сина – це проблема на, ну, автоматично мала би бути проблема того батька. Ну, хоча, на, скажімо, на підтримку батькові він дуже добре зробив, що він прийшов спочатку, ну, якби до учнів, але дуже добре зробив, що не, не зневірився потім, але прийшов до, до Ісуса. Але дивіться, знову ж, Ісусові оці всі речі, невірство когось, нарікання, зауваження, Ісусові це не мішає робити вчинок милосердя. Зціляти людину від демонів. Тобто наші гріхи, наші слабкості, наші якісь такі інші речі, ми мусимо розуміти, що вони не мішають Ісусові зробити чудо. Євангеліст Іван Богослов пише такі слова. Коли ми кажемо, що гріха не маємо, то ми самих себе обманюємо, і правди в нас немає. Як же ми визнаємо гріхи наші, то Він вірний і правдивий, щоб нам простити гріхи наші і очистити нас від усякої неправди. Тобто перший момент. Важливо побачити свою потребу, свою проблему, що вона є моя проблема. Гріх – це моя проблема.
з якою я живу так або сяк, побачити, що Він мене принижує, що Він мене нищить, що Він – це те, що не потрібно насправді, чогось треба позбути, оце треба перше увидіти. І друге, коли ми це побачимо, то мусимо побачити на вихід із цього, з цієї ситуації, тобто на Ісуса Христа, який приходить, який зціляє, який, ну, справді бажає, щоб ми були у правді. Тут є, якби бачите, і та категоричність щодо гріха, щодо правди, і милосердя Ісуса, щодо прощення і звільнення від гріхів. Тому, дорогі браття і сестри в Христі, я бажаю собі, бажаю вам, щоб е, от коли справді є в нас проблеми, щоб ми їх визнали, щоб ми справді отримали дар. І бажаю, щоб мали ми цей дар, дар бачити свою проблему, але не залишатися в цій проблемі, тобто бачити свій гріх, не лишатися в ньому, але бігти до Ісуса Христа у Його присутність, щоб Він зціляв нас від цього гріха. Це дуже є дуже важливо. Тому бажаю, щоб ми до цього приходили, нехай Дух Святий помагає нам розпізнавати от якраз наші ці гріхи, ці проблеми, і щоб нас вів до вирішення, до зцілення від цих, від цієї хвороби, гріха і зла. Слава Ісусу Христу!